Привіт, мої дорогенькі підписники і всі люди, хто зайшов на канал Олега Видаша «Краса монет». Перед новорічну ніч, подивившись бокс про легендарного боксера Роберто Дюран, я дуже збудоражився. І мені серед монеток захотілося знайти щось рідкісне і сенсаційне. І ось ці монетки перед вами. По каталозі І Т К монетка дві копійки дві тисячі першого року має лише один штамп один Д А. Я знайшов рідкісну монетку, яка є справа. Кант цієї монетки є тоншим, і віночок, і ягідки, і двієчка, і слово копійки є меншими і тоншими. Перевертаємо на аверс. І ми бачимо, що монетка справа має також менший штамп. Дякую всім за огляд. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім добра, щастя, здоров'я, раритетних монет і щасливого і веселого Нового року!